У ранній Русі літописи згадують воєвод зі скандинавськими іменами: Свенельд, Інгвар, Фарлаф, але це не були засновники держави. Більшість істориків вважають їх воїнами-наємниками та союзниками князів. Слов'янські племена вже мали свою владу, укріплені городища, військо і князівські династії. Скандинави приходили сюди торгувати, воювати або служити в княжій дружині. Вони швидко приймали слов'янські звичаї, одружувалися з місцевими жінками і поступово ставали частиною місцевої еліти. Їхні імена залишалися скандинавськими, але сама влада на Русі була слов'янська. І це не унікальне явище. У Франції вікінги заснували Нормандію, але вже за кілька поколінь стали французькими герцогами. В Англії нормани підкорили королівство і з часом злилися з місцевою аристократією, перейнявши мову й традиції. А в Болгарії ще у VII столітті протоболгари, кочовий тюркський народ, розчинилися серед слов'ян і вже за кілька століть стали слов'янами за мовою та культурою. Так само і на Русі. Народження держави було слов'янським, а варяги – лише яскравими гостями, що залишили свій слід у літописах, але не визначали сутність Київської Русі.